Вітаю, друзі! Запрошую вас до творчої майстерні. Пропоную вам виготовити весняну листівочку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла чарівна наша весна. Однією з ознак весни є поява перших квітів. Пригадайте, яким словом ми їх називали? Так, правильно, первоцвіти. Усі квіти, які розквітають першими навесні, називають первоцвіти. Кожна з цих квіток має свою назву. З декількома з них ми з вами вже познайомились. Пропоную пригадати їх. Розгадайте загадку. З-під снігу з'явився, прокинувся от сну, усіх запросив зустрічати весну. Про яку квіточку ця загадка? Це підсніжник. Пригадаємо, з яких частин складається ця квіточка. Повторюйте за мною. Пелюстки, стебло, листочки. Погляньте, яку форму вони мають. Вузеньку та видовжену. Цибулинка. Скажімо разом. Цибулинка. Не забуваймо, що ці квіти занесені до Червоної книги України. Зацвітають навесні білі квіти лісові, їх не варто, друже, рвати, слід ці квіти охороняти. Пригадайте, з яким ще первоцвітом ми з вами вже знайомились також. Це братик підсніжника пролісок. Скажімо разом, пролісок. Вони дуже схожі, але й мають відмінні риси. Вони мають різне забарвлення. Підсніжник білий, а пролісок синій.
Відрізняються вони також кількістю пелюсток у квіточки. Перелічімо пелюстки підсніжника. Одна пелюстка, дві пелюстки, три пелюстки, всього три пелюстки. А у проліска багато пелюсток. Ось таких два братика первоцвіта, підсніжник та пролісок, які підказують нам, що прийшла весна-чарівниця. Сьогодні ми зробимо листівку з цими квітами. Отже, починаємо творити. Разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. Нам знадобиться вата, три вирізаних зелених листочка, три смужки білого паперу, пензлик, клей, серветка. З аркуша альбомного паперу або ж з кольорового картону виріжте круг. Затоновуємо круг синьою фарбою. Зачекаємо, щоб підсохла фарба. Якщо ви обрали кольоровий картон, одразу можна розпочинати малювати. Намалюємо стебло зеленим олівцем або ж фломастером. Зверніть увагу на форму стебла, зігнуте вгорі. Синя фарба висохла, малюємо стебло. Для цього я обрала зелену фарбу. Ви обираєте за власним бажанням фарбу, олівці або ж фломастери. Зачекаємо, щоб фарба висохла. Підготуємо пелюстки для підсніжника. Він має три пелюстки, тому нам знадобиться три смужки. Наносимо краплинку клею на один з кінців смужки і з'єднуємо два кінця смужки разом.
Склеїмо решту смужок. Фарба висохла. Викладаємо пелюстки вгорі стебла. Перша ліворуч, друга праворуч дивиться, а третя дивиться донизу пелюсточка. Викладаємо листочки праворуч, ліворуч. Третій листочок викладаємо посередині, він дивиться вгору. Тепер можна розпочинати приклеювати. Відкладаємо трішечки в сторони, починаємо з пелюсток, наносимо крапельку клею та притискаємо серветкою. Наносимо краплинку клею лише на край пелюстки та притискаємо вгорі стебла. Зайвий клей витираємо серветкою. Та третя пелюстка, яка розміщена посередині та дивиться донизу. Приклеїмо листочки. Наносимо краплинку клею на кінчик листочка. Ось так. Приклеюємо до стебла внизу. Інший край направлений ліворуч. Приклеюємо другий листочок, направлений праворуч. Третій листочок направлений вгору. Трішки підкручуємо вільні краї листочків.
Ось такий підсніжник. Але ж він росте з-під снігу. Наносимо клей внизу та приклеюємо вату, яка дуже схожа на сніг. Якщо ж ви оберете пролісок, вам потрібно смужки синього кольору. Пелюстки склеюємо так само, але у проліска їх багато. Спочатку будемо приклеювати три пелюстки, а потім знову три пелюстки. Викладаємо частинки квіточки. Пелюстки вгорі стебла, а листочки внизу. Викладаємо лише три пелюстки. Інших три ми використаємо пізніше. Лише після того, як виклали, починаємо приклеювати. Приклеїмо наступні три пелюстки. Ліворуч, праворуч та посередині. Ось так наш пролісок має багато пелюсток. Приклеюємо листочки. Внизу утворюємо сніг за допомогою вати. Ось таких два братика, підсніжник та пролісок, у мене вийшли.
Бувайте, карапузики! З задоволенням перегляну фото ваших робіт у коментарях. Гарної вам творчості!